Всім мої вітання! Хочу показати вам шкарпеточки, які я зв'язала на сорок другий сорок третій розмір методом Helix. В'язала я із стокової пряжі, також використовувала Alize Artisan. Тут різні види пряжі, тож ви бачите, що тут Helix, тут, звичайно, смужечками, але мені дуже сподобався результат. І саме от такий мисочок, це, як знаєте, така родзинка в цих шкарпеточках. Коротенько розкажу, як я в'язала. Я набрала шістдесят п'ять петель, шістдесят п'ята саме для замикання в коло, пров'язала один ряд лицьовими петлями і далі перейшла на нерегулярну резинку. Три лицьових, одна виворітна петля. І пров'язала двадцять п'ять рядів. Далі я продовжила тим же візеруночком, тільки вже методом Helix, і пагомілка я пров'язала тридцять п'ять рядів. Далі ми переходимо до вив'язування п'яточки. П'яточка у мене укріплена. Я хочу зняти інструкцію на вив'язування таких шкарпеточок саме методом Helix, і там я розкажу всі лайфхаки і всі такі дрібні родзиночки, які я використовувала в цих шкарпеточках. Також, дівчата, далі після вив'язування п'яточки я сформувала заокруглення і підняла зі стінки п'ятки п'ятнадцять петель, сформувала клин підйому. Після останнього скорочення, коли я пров'язувала по дві петлі разом, до початку формування мисочка я пров'язала п'ятдесят два ряди. Ви бачите, що саме по стопі у мене чисто лицева гладь, а зверху я продовжила в'язати нерегулярною резиночкою. І далі перейшла на вив'язування мисочка. Мисочок у мене звичайний, стрічковий. Я е, закривала з одного, з другого боку і саме по стопі в першому, третьому і п'ятому ряду по дві петлі разом. В другому, четвертому, шостому ряду я пров'язувала просто лицьовими петлями. І з сьомого ряду я, я вже скорочувала, закривала, вибачаюсь, по дві петлі з чотирьох боків до тих пір, поки у мене залишилось на одній спиці і на другій спиці по десять петель. І закрила голочкою. Охайний кінчик вийшов, все подобається, результат просто